Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо задачу з теми «Тертя, сила тертя, фізика 7 клас» за редакцією Бар'яхтара і Довгого, вправа 21, задача номер 5. За допомогою пружини жорсткістю 96 ньютон на метр, брусок, маса якого 2,4 кг, рівномірно тягнуть по столу. Яким є видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює 0,2? Отже, дано. Жорсткість пружини становить 96 ньютон на метр. Маса 2,4 кг. Коефіцієнт тертя 0,2. Потрібно визначити видовження. В систему Сі переводити не потрібно. Малюємо малюнок. Брусок тягнемо за допомогою пружини, прикладаючи силу тяги. В бік протилежний по поверхні діє сила тертя. Сила тяги дорівнює силі тертя. В свою чергу, сила тяги зрівноважується з силою пружності по модулю. Отже, F тяги по модулю дорівнює силі пружності. Звідси виходить, що сила пружності дорівнює силі тертя. Розписуємо значення. Сила пружності К на Х, сила тертя μ на N. Сила реакції опору N дорівнює М на G. Отже, К на Х дорівнює μ М G. Звідси нам потрібно знайти відносне видовження Х. Μ М G, що ділимо на К. Розв'язання.
Х дорівнює. Підставляємо значення. 0,2 помножити на 2,4 кг помножити, заокруглюємо 10 ньютон на кілограм, ділимо на 96 ньютон на метр, жорсткість пружини. Скорочуємо ньютон, ньютон, кілограм, кілограм, залишається у нас метр. Знаменник знаменника переходить в чисельник. При обчисленні виходить значення 0,05 метра. Отже, відносне видовження пружини буде становити 0,05 метра.